Україні! Ви на каналі KALUSH Trans, з вами Володя. Починаємо нове відео. Перед тим як починаємо відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на інстаграм і пересилайте відео своїм друзям. Зараз багато людей мені писало, там дзвонили, питали, кажуть, що хочуть купити Volvo з мінімальним пробігом. Зараз через тиждень буде аукціон. Кому цікаво, там буде багато Volvo з малими пробі-, з пробігами. Тому, хто хоче, щоб я допоміг купити трак, телефонуйте мені триста дванадцять п'ятсот дев'ять три вісім шість шість нуль. Там, там буде що, що, з чого вибрати. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Так, що у нас сьогодні відбувається з цим траком? Е, поміняли alignment, поміняли кінгпіни, зробили alignment, поміняли тяги. І в чому була проблема? Що поставили перед цим неякісні самі кінгпіни. І Богдан говорить, що просто через те, що сам, самі кінгпіни були не, не оригінальні, якийсь aftermarket, і якийсь aftermarket такий поганий, то через то в мене ці всі проблеми, що вибило колесо, треба було робити все, все по новій. Так що, хлопці, якщо вам щось там міняють, то мусите <laughs> перевіряти, що вам ставлять. Тому що виявилося сьогодні така от в мене халепа. Приїхав до хлопців ар ві кей тут по своїх справах і зустрів трак, який я допомагав купляти. Цей трак Каскадія досить свіжа, шістсот п'ятдесят тисяч миль. Хлопець за моєю допомогою зміг його купити. Недавно на аукціоні, сьогодні вже тут готує трак до виїзду. Все перевіряють. Трак в досить непоганому стані. Є пару мінусів, там трошки ржавчини, трошки деякі колеса здалось би замінити. Але, так ви знаєте, з аукціону вони все йдуть на одинадцять ар рікепах, саме пенське. Плюс є, плюс того, що є і піюшка, трак зашитий, ці спойлера покрашені, колір машини і алюмінієві диски. Зазвичай вони йдуть на залізних дисках. Якщо кому цікаво купляти такі каскадії, телефонуйте. Приїхав на ярду, трошки вітер сьогодні. Не знаю, буде вам перебувати чи ні. Тут вроді би менше вітру. Е, зараз треба підготувати трак до виїзду. Е, вчора в нього поміняли масла. Зараз хочу трейлер ще подивитися, підготувати тут. Е, хлопець їздив, в нього тут сталося, зараз покажу, що тут було. Е, може навіть якщо знайду фотку, то добавлю фотку до цього. Трейлер, бачите, такий трошки виглядає як мокренький. Тут ситуація така, перевозили якісь е, мастилами перевозили.
І розлилося, вони були в таких як мішках. І з одного мішка воно розлилося. Десь він там тріснув, що. І просто капець, залили весь трейлер. Е, зараз ще в трейлері все рівно видно досить багато масла. Хоча за те, щоб помити трейлер, з нас е, е, car wash, е, truck wash, верніше, взяв триста п'ятдесят доларів. І як бачите, вони все рівно не змогли це його нормально відмити. Воно ніби не сильно велика проблема, але трошки є, тому що деякі е, компанії, вони можуть не дозволити завантажити цей трейлер через те, що вони скажуть, що він мокрий, і якщо якась їда або ще щось таке, то вони скажуть, що вони не хочуть це вантажити через те, що є ризик, що це мастило може попасти на їхній продукт. Ну і плюс тут в мене є трошки розбитий, розбитий перед в трейлері. Це все від форкліфта. Зараз треба буде поїхати купити тут якийсь кусок фанери і прибити сюди, тому що за оце вони трошки люблять вимахуватися. Навіть вже була ситуація, що на одному пікапі нас не завантажили через те, що це якби тут поломано. Хоча я не знаю, що воно, на що їм воно впливало, але була така фігня. Так що сьогодні буду цим займатися. Зараз ми це все зробимо. Так, щоб в п'ятницю трак поїхав нормально в рейс. Ще одне про стрепи. <laughs> Я своїм водіям говорю, ну і людям теж така рекомендація: не лишати стрепи в трейлері. Тому що, наприклад, оця стрепа тут лежить. Як це виглядає негарно. Це одне, друге. Коли ти приїжджаєш на пікап з такою стрепою, вони тобі говорять, вони нічого не говорять. Ці хлопці, які тебе вантажать, забирають ці стрепи, кидають збоку біля трейлера, всередині їхньому вархаусі. Коли тебе завантажили, дали тобі документи, кажуть, їдь, стрепа лишається там. Стрепу, якщо ти хочеш купити на тракстапі, вона буде там коштувати біля тридцяти доларів одна. Тут дві. Це вже шістдесят доларів пішло. Я купляю стрепи на Амазоні, вони там в районі п'ятнадцяти доларів, там є за десять, ну там є різні ціни. Але все рівно на Амазоні набагато дешевше. То я купляю на Амазоні, ну все рівно так би я втрачаю на цьому гроші набагато менше, ніж якщо б я купляв на, на На тракстапі. Але ну для чого це, хлопці? Беріть, витягуйте стрепи, ніколи їх тут не лишайте. Так, воно ще окей, хоча цю, цю стрепу вони теж знімлять і теж лишать там. Якщо вішати стрепи, то тут з краю, але саме кращий вихід — це стрепу брати і лишати в кабіні. В чому плюс рама? Е, крім того, що він мені подобається, тут можна заряджати свої е, батарейки до ганів. Є тут інвертор заводський, зараз не включено, тому що машина виключена. Але там спокійно включив розетку, поставив на зарядку і все, рам заряджається. Ну і плюс тут у нас написано Longhorn, а це само по собі означає гарна машина. <laughs> Зараз заїхав в Home Depot, вже знайшов те, що мені треба. Тут дошку поміняти на стіні трейлера. Стандартні розміри чотири на вісім. І ще внизу, там де форкліфтом впираються рогами, то там вкручу ще таку дошку додаткову, щоб там ніхто там нічого не робив. По ідеї там би мала бути залізна якась пластина. Я тут нічого не знайшов такого. То зараз просто прикручу таку дошку та й все. Все завантажив в кузов рама. Дещо прийшлося з кузова витягнути, кинути поки що в салон. Але інакше воно там трохи мішало завантажити все. Все, їдемо. Все, прикрутив, робота зроблена. Все як має бути. Плайвуд, дошку дав внизу. Маю надію, що вона якийсь час витримає навантаження диких форкліфтів. Починається мій робочий день. Харлей мене зустрічає в гаражі. Мій рам. Дивіться. Досить зручна, зручна штука зимою, коли холодно. Сідаєш вже прогріту машинку. Підігрів сідушечки треба включити обов'язково. А, треба спочатку його включити так. Все, їдемо, гарного осіннього дня до роботи. Зараз їду на ярду. Сьогодні треба відправити е, водія нового в рейс. Е, показати йому, що до чого, і заодно там сьогодні мають приїхати помити два траки. Теж треба подивитися, що там все було нормально. Е, сьогодні ремонтів немає, але не мало би бути. Але Подивимося. Маю надію, що нічого не треба буде ремонтувати. Зранку йде міграція шкільних автобусів. Там автобус, тут три автобуса, там ще один, чотири вже. Всі до школи везуть дітей. Е, приїхали наша компанія, яка мені все миє траки. Зараз помили вже трак перед виїздом. І якраз все буде зараз, як має бути по феншую. Машина супер чиста, поїде в салон. Поїде в дорогу в салоні, він теж прибирають. Субота, як завжди, на ярді. Приїхав. Е, вчора водій подзвонив, каже, не світе фара. Тобто фара світить ближнє світло, дальнє світло не працює. І це та фара, яку я поміняв е, буквально два тижні тому. Е, нова фара, е, aftermarket від ділера. Ось пачка стоїть від неї. То що роблю? Зараз її знімаю, везу її назад до ділера і буду пробувати її поміняти на нову. Тому що, ну, заплатив гроші, два тижні фара посвітила і дальнє світло не робить. Без дальнього можна їздити, але так би для чого. Зняв стару фару, вже приїхав до ділера, як стару, <laughs> нову. І поміняли на, вже на нову-нову. Зараз приїду на ярду, буду там пробувати дивитися. Думаю, що там був проблема була в контакті, тому що контакт, е, один контакт розійшовся, а один контакт заліз всередину. І, відповідно, якщо той, що заліз всередину, відповідав за дальнє світло фар, е, ну, воно світити не буде. Подивимося, що з цим буде. Поміняв сьогодні фару і помогло, все нормально, зараз працює, ще Матвій мені поміг, шкода, що не зняв відео, як Матвій помагав. То закрутили нову фару і зараз трак працює, ну іменно фари працюють так має бути. Зараз приїхав своїм Харлеєм на ар ві кей до хлопців. На вулиці вже холодновато, через то треба брати куртку. Куртку і шльом повністю закритий. Чого приїхав, тому що сьогодні тут зміняли мастило на моєму траці. Тут все поміняли. сто сімдесят третій трак. Е, масла, фільтра. Все як має бути. Тепер машинка готова до роботи. Е, заміна масла виходить десь в районі п'ятсот п'ятсот п'ятдесят доларів. Трохи дороговато, але нічого. Тут все бачите. Колеса майже нові. Палець заходить. І піюшка. Теж дуже важливий прикольний апарат.
Якщо є можливість купляти трак з E P U-шкою, то вибирайте з E P U-шкою. Економить і моторесурс трака. І по солярці теж воно багато рятує. Літом, коли спека, зимою, коли холод. Крім того всього, E P U-шка ще заряджає акумулятори зимою. Сьогодні я приїхав до церкви святого Йосипа Обручника в Чикаго для того, щоб передати рушник, який вишивала пані Розалія Бондарчук з Калуша, відома вишивальниця, яка вишивала рушники для Урсули фон дер Ляєн і для Байдена, для Зеленського. Вона багато вишиває руш... образів і рушників, які потім волонтери продають на аукціонах і використовують ті гроші на потреби З С У. Ця пані Розалія передала рушник подяку діаспорі Сполучених Штатів за допомогу. Я цей рушник сьогодні передав в церкву, передав священнику отцю Миколі. Чого саме сюди я приніс цей рушник? Тому що ця церква, багато волонтерів, багато людей, які знаходяться тут коло церкви, вони більше як два роки опікувались волонтером з Калуша, не волонтером, а солдатом, героєм з Калуша Олегом Іхонюком. Олег Іхонюк тут проходив реабілітацію, було дуже багато операцій, дуже всього було багато, що він тут пережив. І коли почалось повномасштабне вторгнення, Олег поїхав в Україну, щоб вже в Україні бути волонтером. Через то, так як ці люди дуже багато працювали і допомагали саме хлопцю з Калуша, герою з Калуша, то я вважаю, за, ну, що правильно буде цей рушник передати сюди, в цю церкву. То, що я сьогодні зробив.
Слава Ісусу Христу, дорога пані Розалію, дорогі волонтери з міста Калуш, хочу від імені нашої парафії Святого Йосифа Обручника і нашої діаспори тут в Чикаго, це одна із найбільших спільнот греко-католицьких у Сполучених Штатах Америки, від нашого фонду захисту героїв, наших волонтерів подякувати за такий безцінний дар, вишитий вашими руками і переданий для нашої діаспори тут. Він буде єднати нас в молитві і підтримці нашої України. І ще раз щиро дякуємо за таку велику довіру і любов, яку ви виявили В цій, в цьому <clears throat> узорі, в цій, в цій вишивці і в цій подякі, бо там вкладена не тільки ваша праця, але так само ваше серце. Нехай Бог благословить здоров'ям і всіх нас особливо дасть нам перемогу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, отець Микола. Приїхав додому, тут мій пес Волтер бавиться іграшками своїми. Він вже все погриз, що міг, всі м'ячі, колеса свої, Девіда пістолети. Страшний пес. Волтерякін, кажи своїм друзям привіт. Головне, щоб не згриз ту пластмасу. Потім знову буде казати, що його живіт болить.